Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Ось такі символічні рядки виконали школярі для недужої Саші Палій з нагоди дня її народження. Дівчинка наразі бореться у дитячій обласній лікарні з гострим лейкозом, тому друзі та однокласники вирішили підняти дух та покращити настрій Олександрі.
Я дуже переживала про те, що дізналася. Я плакала цілими днями, бо це було для мене шоком, але я зараз, як і всі мої однокласники, робимо все, щоб вона видужала.
Бажаю всього самого найкращого, ти це знаєш. Я тебе знаю з першого класу, ми з тобою дружили, ми з тобою всяко називали нас, і Салями були, і Бембі ти мене називала, і я не забуду цього ніколи. Ти знаєш, як я до тебе відношуся, ти моя найкраща подруга. Я тебе дуже люблю і я впевнена, що Бог тебе ісцілить.
Окрім пісенних та віршованих рядків, молодь розмалювала та розписала підбадьорливими словами асфальт та плакат, який передали Саші до дня народження. Уже не вперше організацією допомоги для дітей займається волонтер Ірина. Жінка каже, що це зробить з любов'ю і незабаром планує інші благодійні акції.
Основне, щоб наші діти були здорові. У мене є донька, і я допомагала, допомагаю і буду допомагати. І єдине моє бажання, щоб ті дітки, з якими я спілкуюся, які є хворі, щоб вони одужали. Є певні там заходи, які я організувала для Сашуні по допомозі. Я те саме хочу зробити для Ярослави, тому що це також дубенчанка, це також дитина, за яку я дуже вболіваю, і я надіюся, що ці дві дівчинки скоро будуть здорові.
На флешмоб завітали молодша сестричка і мама хворої дівчини. Вони розповіли, що їхня Саша тримається мужньо, навіть просить пива.
Вона відійшла від хімії за 3 дня після першої хімії. В неї з'явився шалений апетит. І хотілося і пива, і ікри, і всього на світі, але це нормально для дітей, які там лежать, які от мають такий діагноз, тому що навіть лікарі попереджали, що буде хотіти пива, це нормально, безалкогольне можна пити. Піднімають настрій дуже їй звернення її друзів, підтримка друзів. Вона сьогодні казала мені, що мама, дуже важливо, коли в біді от пізнаються друзі. Дуже багато дубенчан підтримують нас морально, матеріально. За що величезна дяка. Ми би самі не впорались. Кошти йдуть колосальні щодня.
Лікування Саша переносить важко, проте, на щастя, не потрібно ніяких пересадок. Попереду ще чимало аналізів та перевірок, які скеровуватимуть подальші дії медиків. Але всі дубенчани та небайдужі вболівають за щонайшвидше одужання як Олександри Палій, так і ще однієї хворої дівчинки Ярослави Яроцької, без яких місто не таке веселе та яскраве.
Сашуня, ми тебе любимо і Чекаємо на тебе!